Усім привіт! Ви на каналі polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Дів на січень 2024 року. Починається рік, да, перший місяць, і я вам бажаю, Діви, щоб ви в цьому місяці, можливо, задали тон для себе на весь рік. Чому ні? Отже, перша колода, колоди незалежні. Давайте глянемо, що очікує Дів, або які будуть основні події у вас в цьому місяці. Колісниця перегорнута, королева жезлів, шістка жезлів. В чому перегорнутість усіх трьох карт? Дев'ятка пентаклів. Угу. Ну, давайте так. Перша – це колісниця, яка випала, на яка нам тут обов'язково говорить. Якісь поїздки будуть відмінені, відкладені, не получиться, ну, щось в такому форматі. Також можуть бути якісь поломки з машиною, наприклад. Також обережно із там, авто, якимись пригодами, да, тому що можуть бути якісь моменти в цьому контексті, що буде якась там, не знаю, неприємна ситуація, може тут трапитися. Вот, також в плані роботи бажано брати відпустку на перший тиждень, напевно, місяця, тому що тут якби нічого не йде нікуди, всі дуже в такому розслабленому стані, знаєте, або навіть, я б сказала, не розслабленому, а коли, ну, типу, немає сил, або немає фідбеку, ми щось робимо, але воно не робиться. Знаєте, от в такому форматі. Тому от якось немає контролю, да, от в перегорнутому колісниця. Так що обережно з колісницею. Не треба нікуди бігти, їхати і так далі. Залишіться на місці. Також колісниця, ну, взагалі на всі три карти впливає дев'ятка пентаклів перегорнута, яка нам говорить, що фоново якось іде питання грошей, да, що або ресурсів не вистачає, наприклад, не можете купити квитки через гроші, або там щось подорожчало, або ви показуєте, типу, що все добре, але по факту є фінансові проблеми або фінансові якісь питання, які хотілося би ну, вирішити. Також це якісь безглузді там витрати можуть бути, да, по дев'ятці пентаклів, так що теж тут обережно. Королева жезлів перегорнута, така трохи дратівливість, дуже Може бути неорганізованість, тайм-менеджмент у нас вийшов з кадра взагалі, тобто вона не встигає нічого, або навпаки дуже лінива. Також тут проявляється невпевненість, якесь хуліганство навіть. Вона не зла, вона більше така не може тримати кордони і свої, і чужі. Немає балансу між роботою та особистим, все в кучу змішує, от якби в такому форматі теж може впливати матеріальний стан, типу немає якоїсь опори, і через це дев'ятий дім ще, або не вистачає якогось соціуму їй по королеві жезлів, тому вона така стає роздратованою. І шістка жезлів у нас тут не вистачає підтримки, можливо, соціуму. Тобто мені так, знаєте, кажеться, що перший тиждень такий у вас якийсь буде ізольований, особливо по колісниці перегорнуті. Можливо, захворієте, і, типу, от це може показати взагалі стан здоров'я, типу, ресурс ваш, та, що він буде в мінусі, ми будемо старатися, типу, робити, що все класно і прикольно, але по факту ні. Да, там, наприклад, захворіли, немає підтримки, не вистачає ресурсу здоров'я, там, і ми через це дратуємось. От в такому форматі. Або, можливо, щось буде по-іншому. Да? Шістка жезлів теж говорить, що якісь можуть бути невдачі, або немає тої підтримки, якої би ви хотіли, щоб не питатися, щоб щось зробити, немає впевненості отут. Окей, давайте далі дивитись. Діви. Взагалі, якщо так подивитися, карти дуже класні, дуже сочні такі. Просто нібито, ну от, прям хочеться проявлятись, хочеться якогось розвитку, хочеться підтримки, да? І от нібито не вистачає або просто впевненості в собі, або якогось ресурсного стану. Тут теж такий момент може бути. Так, діви. Далі. Далі, далі, далі. Січень. Шістка кубків, вісімка мечів і лицар мечів. Теж все перегорнуто, ніби, знаєте, такої енергії вам не вистачає. Все перегорнуто. Да. Ну, перегорнутість, звісно, у нас така, знаєте, трікі ситуація, тому що не завжди воно погано, просто може, типу, не на часі. Знаєте, буває так, що класні карти, але вони нам говорять, що щось відкладається.
Або якісь питання ще не завершились. От, наприклад, у нас тут шістка кубків, питання з минулого. Да, тобто не завершили, там, не знаю, повинні були з мамою поговорити, з папою, там, повинні були якісь питання позакривати, з чоловіком, з дружиною. Висить, тягне енергію, не подобається. Да? Сімка мечів, ой, вісімка мечів перегорнута. Власне, от оця карта в перегорнутому стані дуже класна, тому що в прямому це людина просто в якихось аутах, да? Тобто вона в депресії, в стані, типу, я все сам нафакапив, я не хочу, я не можу, я не знаю, куди мені діватись. А в перегорнутому воно навпаки, типу, окей, ладно, типу, будемо вставати, будемо щось робити, будемо якось вигрібатись, да, із цього. Це вихід із цієї апатії і так далі. І лицар мечів, в нас він тут говорить про те, що людина планує чогось, але конкретно не розуміє, вона, типу, куди хоче. Вона хоче до розумних чи гарних, вона хоче до тих, до тих, а як вона це зробить. Да? Тобто тут є криза саме в партнерських стосунках, з ким їй бути. Їй бути там в цій компанії чи в іншій, їй бути з цим партнером чи там з іншим партнером, або взагалі не бути з партнером. Тобто тут от криза саме йде самостійності, типу вибору, типу, з ким я хочу, на кого мені опертися, що мені зробити, з ким поговорити. Да? Також тут проявляється невпевненість, нечіткість мислення, да? З чим все пов'язано. Десятка мечів. Якесь питання давно стоїть, кризове, яке вже витягнуло всі ресурси, і тому це впливає на все, власне, ваше життя. Тобто вам реально, якби, якщо так дивитися, треба порішати оцю десятку мечів. Щось відпустити, від чогось відмовитись, а можливо щось змінити, ну, те, що ви боїтеся зробити. Тому що, бачите, тут жінка якби спалює минуле, і в неї як відроджується фенікс, щось нове, і вона така щаслива і легка, і йде вперед. От у вас це перегорнуто, тобто ви спалити не можете. Або спалили, але не пішли ще, знаєте, тобто отут такий може бути нюанс, який впливає просто на ваше самопочуття. Отак. Окей, і наступна колода – це колода 78 дверей. Давайте глянемо, що буде у Дів у січні. Оп. Ой-ой. Так.
Січень, Діва. Вісімка жезлів, трійка кубків і четвірка пентаклів. Слухайте, ну, останні дві карти прямі. <laughs> Да, це вже добре. Тобто під кінець місяця ресурс буде з'являтися завдяки оточенню, друзям. Да, от бачите, не дарма я думаю, що ви просто захворієте або зловите якусь цю депресняк якийсь зловите, знаєте, і все буде отак от якось. Тому що оці карти, власне, нам говорять про що? З'являється оточення, з'являються друзі, ви виходите із ізоляції, вас починають підтримувати, слухати, да? Тобто ви можете по факту, як прислухайте, вже це робити, щоб вам стало легше. І по четвірці пентаклів у вас тут історія така, що от сама карта нам говорить, що людина знаходиться, типу, за огорожею, да? В неї, типу, все тут окей, все стабільно, тобто є гроші, накопичення, є там стабільно стоїть ну, умовно, на четверих, да, четвірка там на стульчики, чотири ножки, вот, вона там стабільно сидить на цьому або стоїть, да? Вот, і їй, типу, просто цікаво, а що ж там далі за цією стіною. Але для цього треба там якось ще примудритися із цього стану вийти. Да? Вот. Але загалом оці дві карти нам, ну, якби говорять, що вам потрібне спілкування, вам потрібна живе якась комунікація, обмін думками. Можливо, тут ще історія про те, що ви там повинні зустрічатися в колі однодумців, да, і вирішувати, що, як, і це буде вам сприяти. І вісімка жезлів до цього йде. Говорить про те, що все ж таки оцей період росту або якогось розвитку, він не одразу буде. Тобто ви будете щось пробувати робити, якось це змінювати, да? Просто не завжди ключик буде підходити до інструменту. Ключик – це інструмент, тобто не всі інструменти будуть підходити вам конкретно, або не все буде прям вам лягати. Але, або тут ще карта нам говорить, що ситуація буде просуватися повільно. Вот. Я би тут ще вам витягнула би пораду.
Тому що, ну, реально, якби ресурсу мало, знаєте, тобто я би сказала так, що вам треба накопичувати ресурс. У кого, як ви його будете накопичувати, у кожного свій спосіб, але тут прям реально не вистачає якоїсь адекватності мислення, закриття старих моментів. Інакше без цього ви не можете рухатися далі. Порада для дів на січень. Туз кубків. Туз кубків. Класно. Ну, по-перше, тут прям така подія, да, там дитина, наприклад, народження, вагітність. Ну, це не порада, да? Це більше так, просто такий поруч йшов сенс. Взагалі, дати народження, дати життя чомусь новому для вас, да, насправді. Також проявляти почуття, прям сильно любити, кохати, обіймати, цілувати, да, от ця емоційності вимагає ця карта. Прям, щоб, прям, знаєте, щоб аж через край лілось. Туз кубків – це початок взагалі будь-чого. Ідеї, емоції, роботи і так далі. Тобто отут прям починати відчувати. Треба побільше відчувати вам емоції, їх проживати, радіти. Це карта радості, веселощів, це карта такого благословення, так би мовити, в такому контексті тут. Тому от у вас така порада бути поруч, напевно, ще до близьких. Отак от. І, значить, ще колода Ленорман. Давайте подивимось, на що вам, діви, опиратися в цьому місяці. Діви, на що опиратися? Так, оп. Тут-ту-ту-ту-ту-ту. Дорога. Дорога, бачите, тут якби раз і два. Тобто, по суті, от, вообще клас. Колісниця тут нам показує, перегорнута, що, скоріш за все, ну, условно, да, якщо так дивитися, ви не можете обрати свій маршрут. І через це все йде отак от якось не так. Тому от колісниця, перегорнута, перша карта, не можете обрати свій маршрут. Куди вам рухатись, який у вас напрямок. І якби опора в тому, щоб вибрати, пробувати в дорозі, да? Вона говорить, що, по-перше, треба зробити вибір, і, по-друге, цього вибору дотримуватися і слідувати йому. Ну, ви вже повернули там умовно кудись, то рухайтесь. Також тут ще жінка, да? Це може бути Якась дама, яка вам може допомогти в вашому виборі. Ну, це насправді будь-хто. Ну, <laughs> жіночого роду тут особливо немає якоїсь допомоги, але дорога. Плюс дорога там, умовно, можливо, ви отут по колісничому навпаки, типу, опираєтесь якимось переїздом, а їх треба, цей переїзд, наприклад, це треба зробити. Хоча це буде доволі складно. Вот, це теж такий варіант може тут бути. Добре, діви, на цьому буду завершувати. Буду вам дуже вдячна за коментарі та вподобайки під відео. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, всі дані будуть під відео. Всім бажаю чудового січня, піднімайте свій ресурс, свою енергію, і все буде чудово. Всім пока!